Масований ракетний удар, але тепер уже по території Росії. До загарбників блискавично дісталася відплата за нищівні атаки по українських містах і енергосистемі. Бомби посипалися на голови окупантів, спалахнули ТЕЦ, аварії на гідрооб'єктах. Вогонь охопив стратегічні райони. Навіть столиця ворога не змогла сховатися від хвилі помсти. Перші кадри відплати переглядаємо далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Росію накрили вибухи. Відповідь – за блекаут в Україні. Тепер вже рашистам доведеться посидіти без світла. Все починалося з Білгорода, ну а далі стало масово охоплювати вже і інші області Російської Федерації. Спершу у російському Білгороді місцеві жителі жалілися на ракетні удари по місцевій ТЕЦ, після чого у частині міста виник блекаут. Про це повідомляє телеграм-канал «Попіл Білгород» та місцеві пабліки. Також стало відомо, що в районі ТЕЦ «Луч» сталася пожежа після, ймовірно, ракетних ударів. Водночас після цієї атаки частина міста виявилася знеструмлена. Російські телеграм-канали публікували фото, де видно, що світла немає зовсім ніде. За попередніми даними, на ТЕЦ «Луч» після удару було пошкоджено газотурбінні установки, які виробляли електрику. До цього, за даними телеграм-каналу «Попіл Білгород», Зе Ес У знищили газотурбіни на Білгородській ТЕЦ. Також «Луч» залишився єдиною ТЕЦ у місті, яка продовжувала якось працювати. Інформацію про пожежу у гаражах у Білгороді через атаку підтвердив і місцевий губернатор Гладков. За даними російського посадовця, двадцять тисяч жителів Білгорода та селища Дубове наразі залишаються без світла. Як бачимо, вогнем Зе Ес У накривають ті території, із яких на наші мирні міста летять ворожі дрони та ракети. Про це, зокрема, розповів військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте його послухаємо.
Итак, четыреста пятьдесят восемь беспилотников различного типа по, были запущены с таких направлений, как Курск, Миллерово, Орел, Приморско-Ахтарск, это территория Российской Федерации. И э, был использован наш украинский Крым, временно оккупированный рашистами, это П Г Т Гвардейская, аэродромный аэродром в районе Гвардейского, оттуда тоже рашисты запускают, запускают эти беспилотники. двадцать пять баллистических ракет «Искандер-М» или ка эн двадцать три северокорейского производства, они прилетели к нам из Курской, Воронежской и Ростовской областей. То есть были, видите, все, все ракетные бригады были задействованы, которые находятся на российской территории бли-, в, бли-, в непосредственной близости от границы нашей страны. десять крылатых ракет «Искандер-К» из Курской и Воронежской областей. Кстати, обратите внимание, та же самая бригада, только другие пусковые установки. Одни пускали баллистические ракеты, другие пускали «Искандер-К», крылатую ракету. Одна и та же пусковая установка, просто разные типы ракет.
Семь аэробаллистических ракет Х сорок семь «Кинжал» из Тамбовской области, э, с воздушного пространства, правильно так, там миг тридцать один К, они поднимали семь машин, но не, не факт, что каждая машина произвела пуск, потому что э, они взлетали в два, в два этапа и, соответственно, в два этапа наносились удары вот этими аэробаллистическими ракетами Х сорок семь «Кинжал».
Зокрема, Білгород став однією з головних цілей, оскільки саме звідти Росія системно атакує Харків і навколишні міста. В регіоні розташований аеродром, який живиться від місцевої енергосистеми та використовується для запусків ракет по українських територіях. Знищення його інфраструктури має зупинити ці обстріли і послабити бойові можливості ворога. Таку думку раніше висловив військовий експерт Роман Світан. Цитую. Поки не почнемо наносити дзеркальні удари, не припиняться ці масштабні геноцидні терористичні атаки росіян, підсумував військовий експерт. За словами Світана, такі дії є частиною рішення військово-політичного керівництва розпочати систематичні такі симетричні удари у відповідь. Ураження інфраструктурних вузлів в Білгороді дозволяє обмежити логістику російських сил на прикордонні. Це перший крок до формування стримувального механізму, який змушує противника рахуватися із наслідками власних атак. Ну а тим часом також жителі Воронежа інформували про вибухи. У низці будинків зникла електроенергія. Губернатор повідомляв про ракетну небезпеку. Також в декількох місцевих чатах з'явилася інформація, що атакована та горить ТЕЦ. Про це пише російське видання «Астра». Момент атаки потрапив на відео очевидця, опубліковане українським проєктом «Екселенова плюс». «Астра» геолокувала кадри. Відео знято із набережної авіабудинків від точки зйомки до ТЕЦ один і три кілометри. Згідно з аналізом, під атаку потрапила Воронезька ТЕЦ один. Теплоелектроцентраль, згідно із відкритими даними, входить до складу А Т «Ріренерго». Встановлена електрична потужність триста сімдесят вісім і три мегаватт, теплова потужність тисяча триста вісімдесят дев'ять і три гігакалорії за годину. Чисельність працівників близько чотириста тридцяти осіб. Зазначимо, що Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії для житлових будинків та великих підприємств міста. Станція забезпечує тепловою енергією чотири райони міста – Лівобережний, Залізничний, Ленінський та Центральний, а також понад тисячу підприємств, у тому числі найбільший Воронезький завод. Воронеж Синтез Каучук місцева влада офіційно атаку на ТЕЦ не підтверджувала. Ну а в Курській області тим часом зникло світло в десяти населених пунктах Кореневського району. На одному із об'єктів енергетики почалася пожежа, заявив губернатор регіону Олександр Хінштейн. За його словами, пожежа сталася на енергооб'єкті в селищі Коренево. За через саме аварійне відключення світла близько двох тисяч п'ятисот абонентів залишилися без світла. Причину аварії встановлюють, а енергетики найближчим часом мають розпочати ліквідацію ситуації, заявив Хінштейн. Ну, між тим, у російському місті Казань було неспокійно. Як повідомляють користувачі в соціальних мережах, у місті спостерігалося інтенсивне горіння факела на території великого хімічного підприємства «Казань-Оргсинтез». «Казань-Оргсинтез» є однією із найбільших хімічних компаній та одноіменним виробничим комплексом в Росії. Підприємство випускає понад сто сімдесят найменувань хімічної продукції, зокрема це і етилен, поліетилен, полікарбонат, фенол, ацетон, етиленгліколь та інші продукти органічного синтезу.
Загальний обсяг виробництва перевищує один мільйон тонн на рік. Найбільшу частку у виручці, близько сімдесят відсотків, займають полімери та сополімери етилену, а також полікарбонати – шістнадцять відсотків. За повідомленням, горіння факела було настільки інтенсивним, що привернуло увагу місцевих мешканців. Наразі офіційна інформація про причини інциденту, можливі пошкодження чи вплив на виробничий процес від керівництва підприємства або місцевої влади не надходила. Нагадаємо, що напередодні підрозділи Сил спеціальних операцій України також завдали серії точних ударів по логістичних об'єктах противника на тимчасово окупованому півострові Крим. У підсумку уражено нафтобази, резервуари з пальним і рухомий склад із нафтопродуктами. Про це поінформувала прес-служба Сил спеціальних операцій. В межах спецоперації дрони Сил спеціальних операцій уразили нафтобазу «Гвардійська» поблизу селища Гвардійське на тимчасово окупованому півострові. Внаслідок удару знищено резервуар ер ве ес чотириста, який в момент влучання був заповнений пальним. Також у цьому районі завдали удару по двох потягах із цистернами, які стояли на зливоналивній естакаді. Обидва потяги були завантажені нафтопродуктами. Дрони Сил спеціальних операцій вразили декілька нафтобаз із складів Пе Ем Ем у Сімферополі і околиці, селище Бітумне. Були знищені об'єкти резервуарного парку, зафіксовані численні загоряння, повідомили в прес-службі. Як бачимо, сили оборони змінили тактику ударів по ер еф, прорядивши П П О. Вони взялися за ен пе зе. Експерт розповів, що це спричинило дефіцит та п'ятдесят відсотків зростання цін на пальне. Про це в ефірі телемарафону заявив співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. За словами експерта, Україна діяла у два етапи. Спочатку сили оборони робили ставку на знищення систем П П О, прорядивши її. Ну і тепер у них фактично залишається лінія кордону, лінія бойового зіткнення, де є велика концентрація систем П П О. Ну а також кільце навколо Москви, яке перенасичене П П О, сказав він. Жмайло додав, що коли українські дрони проходять цю першу лінію, це створює великі проблеми у тилу ворога. Тепер удари спрямовані по важливих об'єктах, які працюють на війну, зокрема по нафтопереробних заводах. За його словами, після українських ударів по ен пе зе ціни на пальне в ер еф зросли як мінімум на п'ятдесят відсотків. Ну а також спостерігається величезний дефіцит. І це стосується не лише окупованого Криму, але і багатьох регіонів Російської Федерації. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром. До зустрічі в наступних випусках.